Волонтерство в Україні – явище унікальне. Сьогодні вся світова спільнота захоплюється здатністю України боронити свою незалежність та суверенітет, а також розвитком волонтерського руху в Україні. Війна – час, коли ми, як ніколи раніше, повинні об'єднатися і спільними зусиллями наближати нашу перемогу. І сьогодні в програмі «На часі» наші співрозмовниці – активні громадські діячки, волонтерки, депутатки Чернігівської міської ради Регіна Гусак та Ірина Соломаха. Вітаю вас.
Дуже приємно.
Вітаємо, да, дуже приємно.
Пані Регіно, наша розмова, власне кажучи, відбувається на подвір'ї навчально-реабілітаційного центру номер 2. І всім відомо, що в час блокади Чернігова і тривалий час після того, як ворог ганебно тікав, саме цей центр став таким дієвим волонтерським центром. Тож розкажіть нам, будь ласка, як так сталося і взагалі кому передусім була надана ваша допомога?
Ну, ви знаєте, ми не говоримо про волонтерський центр в минулому часі, тому що я от 26 років займаюся волонтерською діяльністю. От скільки у мене дитині, дітям, стільки я й займаюся цією волонтерською діяльністю. Я вам хочу сказати, що ми продовжуємо свою діяльність уже в більш такому обґрунтованому, глибокому вигляді, тому що співпрацюємо з різними благодійними фондами і організаціями, вже пишемо серйозні проєктні заявки. А під час активних бойових дій ми надавали допомогу у вигляді гарячих обідів, продуктових наборів, засобів для лікування, ну і навіть соціально-психологічну підтримку якраз тим чернігівцям, які залишилися тут в Чернігові, які мали проблеми з пересуванням, залишилися самі, з своїми домашніми тваринами, своїми проблемами. От якраз на них і була направлена наша благодійна і волонтерська допомога. Також ми годували і наших оборонців в перші місяці активних бойових дій, тому що якраз, на жаль, іще не було організовано їм ні систему харчування, ні систему забезпечення, і тому ми взяли на себе оці всі функції. Готували, коли не було води, газу, світла на вогнищах. І в день ми могли погодувати близько 2,5 тисяч військовослужбовців, оборонців і цивільного населення. Виїздили з польовими кухнями у розбомблені мікрорайони нашого міста.
Бобровицю, в Новоселівку, в мікрорайон Зазу, на Падусівку. І там з такими смачними нашими стравами годували людей. Запам'яталося мені з цього найбільше, мабуть, що це дні європейської кухні. Це якраз страви тих країн, які нам найбільше допомагали. Канадська у нас була страва, суп чилі, польський бігос у нас був, ну і італійська кухня була у нас представлена різними стравами, тому що італійці нам так активно допомагали. Було приємно, коли тобі пишуть, дзвонять, надсилають вантажі гуманітарної допомоги учні, які зараз уже працюють і живуть за кордоном, в тій же Канаді, Польщі, Італії, в інших країнах. Це настільки було так от, ну супер просто. Але перші дні, це 24, 25, і, мабуть, що перші такі тижні, це нам допомагали люди отут з наближених до нашого закладу будинків.
Оточуючих будинків, так?
І зараз, наприклад, коли в Херсоні сталася така трагедія, то першими нас спонукали от відкривати збір гуманітарної допомоги саме мешканці нашого мікрорайону. Вони зателефонували: Регіна Вікторівна, куди приносити, що треба, що як. І отак от.
Пані Регіно, більш детальніше про допомогу іншим містам ми ще поговоримо, але я хочу запитати також у пані Ірини. Ви взагалі рахували, скільки від початку повномасштабного вторгнення тонн гуманітарних вантажів було зібрано та доставлено до Чернігова вами особисто та представниками вашої благодійної організації?
Дякую за таке розумне питання. Я думаю, що після вашого запитання ми сядемо, піднімемо наші записи всякі різні і порахуємо, щоб коли буде десь слідуюча зустріч, я змогла, я люблю такі точні відповіді, точно відповісти, тому що це не десятки тонн, це більше, і більшість цієї допомоги це Україна і наші європейські партнери, і партнери Сполучених Штатів і з Канади, як і у пані Регіни. У нас таке об'єднання, це благодійний фонд «Захистимо Україну» і Гончаренко центри по всій Україні. І оця системна робота, вона з першого дня війни, тому що фонд почав працювати ще за 3 роки до війни, а взагалі з 2014 року системна допомога воїнам АТО і родинам АТО. Але на сьогодні наша діяльність, як колега каже, це переросло в якусь таку лавину, і для мене саме головне – це люди.
От люди, які спрацьовують так швидко і так результативно, все, що до війни викликало питання, чи всі щиросердні, більшість людей щиросердні і досить швидко готові реальною справою допомогти один одному. Оце ми маємо розуміти, що ми дякуємо всіх наших іноземних партнерів, але найбільше ми маємо дякувати і підтримувати нашу громаду і взагалі Україну, бо один без одного нічого б цього не було, цього парадоксу.
Абсолютно вірно. Маю зауважити, що волонтерство в Україні виникло вже доволі давно, але особливого розвитку набуло під час Революції Гідності, початку взагалі війни в Україні. Новий виток розвитку – це широкомасштабне вторгнення. А коли волонтерство прийшло в ваше життя, як ви до цього дійшли, чому цим займаєтеся?
Ну, я вже говорила, що це 26 років було тому назад, і я зустріла випадково, ми підвозили в місті, до речі, Києві, я була студенткою ще педагогічного нашого університету, і ми випадково з моїм дядєю підвозили керівницю благодійної організації «Арата» Вікторію Філатову. Вони тільки тоді зареєструвалися, і так в Києві людина отак от стояла і <laughs> сигналізувала. Ми її підвезли, і під час нашої розмови з'ясувалося, що ми теж із Чернігова. І вона запросила мене поволонтерити в її організації.
А напрямки одразу визначили для себе? На що була спрямована діяльність?
Ну, ви знаєте, тоді якраз діяльність Арати, вона була спрямована на багатодітні родини, на соціально незахищені верстви населення і на діток з інвалідністю. Отак і визначилися всі наші напрямки. І хочу признатися чесно, що я теж входила в ту категорію людей, які потребували допомоги. І в Араті отримала першу свою таку гуманітарну допомогу. Я це пам'ятаю дуже, дуже добре, з такою вдячністю і з такої легкої руки, от якраз Вікторії Олексіївни. Потім ми зареєстрували свою власну громадську ініціативу, громадську організацію «Жменя» з учнями, студентами. Вона має таку потужну назву «Міський молодіжний центр «Жменя». Хоча зараз на нас подивитися, да, так ми начебто уже і не молоді. А я кажу, ну просто тоді, в 2001 році, ми ще були молоді, юні, тому у нас така потужна назва.
І «Жменя» до сих пір активно діє.
Активно діє, і, до речі, з понеділка у нас розпочинається новий проєкт на базі навчально-реабілітаційного центру. Це буде освітній осередок для всіх діток, бажаючих абсолютно. Ми будемо безкоштовно тут приймати дітей, організовувати їм змістовне дозвілля.
Ну, от тільки закінчується у нас цей табір управління освіти, як ми починаємо іншу активність. Ми так для себе думали, Боже, а що будуть робити наші діти, а що будуть інші діти робити, які не можуть, батьки їм не можуть дозволити собі вивезти кудись їх за межі Чернігова. І якраз підтримали нам цей проєкт.
Пані Ірино, в свою чергу, як волонтерство прийшло в ваше життя? Чому ви зайнялися саме цією діяльністю?
Ну, спочатку це була благодійність. Я колись давно сформувала такий конкурс перед Різдвом кожного року, називається «Світ очима дітей». Йому років чи 16, чи 17. Я познайомилася з мамою онкохворої дівчинки і, поспілкувавшись з мамою, там дитинці лишалося жити зовсім небагато, і її найбільша мрія була гарні фарби і мольберт. І воно настільки мене, що ми до Різдва зібрали благодійний аукціон, провели, звернулись до тодішніх депутатів міської ради. Ми зібрали 15 діточок з такими складними історіями. Кожен з діточок написав, що він хоче. І от наші благодійники тоді викупали їх лоти, якісь малюночки, якісь там роботи, щоб тих коштів хватило, або хтось уже прямо і купував ці подарки. І це був такий поштовх уже займатися багато років. Я це особливо не анонсувала, просто, якби Регіна скаже, супроводжувала це все, де могла, тому що коли ти хоча б один раз побув в родинах, де такі тяжкі історії, якщо ти можеш допомогти хоча б на краплю, то ти від цього вже не відійдеш. Ти бачиш результат своїх простих дій, ти бачиш, що ти можеш надати реальну допомогу. Коли після 2014 року ми допомагали вже солдатам і їх родинам. І це була вже окрема історія, це вже благодійність, волонтерство, як його не назви, воно і так, і так. А от починаючи з першого дня війни, ми ще за декілька днів до війни спілкувалися з колегами, і ми домовилися, що якщо, не дай Боже, почнеться ця вся біда, ну ми не розуміли, наскільки це буде серйозно, звичайно, як адекватні люди, це важко сприйняти. І ми домовилися, що ми там включаємося, і, звичайно, найбільший наголос був – це наші військові. Ми, спілкуючись постійно з військовими, розуміли, що стан складний, матеріально, технічний, практичний і психологічний будь-який. І з 24 числа ми зізвонилися Домовилися, пішло 2-3 дня на всякі технічні, з нами родини, ми мали десь, як кажуть, і зрозуміти, де ми будемо з родинами, і дякуючи друзям, партнерам, ми почали дуже швидко іноземним партнерам і збирати кошти, і просити по Україні, хто що може для наших хлопців. Інші наші хлопці, волонтери, почали це все вести в тих умовах. І воно пішло, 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 пішло. І що саме для мене, от я слухаю колегу, що для мене щемно і приємно, наш центр єдиний в Україні не закрився, де були активні бойові дії, не на один день. Ми працювали щодня, ми видавали військовим допомогу, медики приїжджали, отримували все, що ми доставали по медичці, це одна з наших спеціалізацій.
Дуже важливо.
Видавали продукти, які до нас йшли теж. Ну, все, генератори. Ми працювали по всім напрямкам, все, що нам надавали, видача йшла кожного дня, і це не було ранок, обід, вечір. Тобто люди телефонували, дзвонили, ми це все видавали. Це величезна заслуга всього колективу. Окрема подяка Наташі Астаф'єві, менеджеру Гончаренка центра, яка в надскладних умовах, коли валилися скло, коли гуло, люди приїжджали, все отримувала, ще коректувала. Ну, що вам сказати? Ми великий народ і велика країна. У нас не може не бути великого майбутнього, тому що по нам зараз вже пишуться підручники не тільки по військовій майстерності, по реакції людської психіки на ці всі. Це фантастично. І волонтерство – це той парадокс, який теж буде вписаний. Це взаємодопомога один одному цілого народу, не чекаючи, що хтось прийде і витягне. І тому я думаю, що це буде ціле дослідження.
А я, до речі, отак згадала, коли на велосипеді людина, да, якийсь хлопчина привіз від вас там пакуночок з ліками якраз для хворих на цукровий діабет.
Абсолютно.
Якраз там воно, і воно так якось було.
Ну, в той час це було на вагу життя.
Це просто, тому що, по-перше, треба його було витримати отой температурний режим.
Воно все. В суспільстві на сьогодні є багато дискусій і питань гострих, які підіймаються на сьогодні, саме пов'язаних з волонтерською діяльністю. Зокрема, чи може волонтер, волонтерка утримувати заробітну плату за свою діяльність? Як ви вважаєте? Адже апріорі саме поняття волонтерство – це щось безкорисливе.
На мою думку, волонтерство – це та діяльність безкорислива, від якої ти отримуєш задоволення. Коли ти вже Ну, якусь собі ставиш мету, щоб заробити якісь кошти, щось десь зекономити і так далі, то це вже не волонтерство, це просто вже робота. Це не має називатися вже волонтерством. А от якщо ти робиш щось безкорисливо, безкоштовно, у вільний від роботи час, і до речі, я би хотіла ще наголосити на тому, що не можна бути волонтером во вред собі. Ну, не можна так теж.
Ні в якому разі.
Тому що тільки щаслива людина, вона може транслювати щастя і вона може взагалі якусь користь приносити. Треба спочатку задовольнити свої потреби, і якщо, але є такі люди, що вони ніколи не задовольнять свої потреби. <laughs> Грошей їм завжди мало, там продуктів харчування мало, тому вони ніколи не зможуть бути волонтерами справжніми.
Волонтерами, да.
А є люди, у яких нічого немає, але вони вважають, що у них все є, потреби їхні задоволені. Оце такі люди, вони можуть займатися волонтерством. Ну і, звичайно ж, люди, які приймають рішення, які мають вплив у суспільстві, вони теж можуть займатися волонтерством і мають займатися волонтерством.
Про це теж зараз поговоримо. Пані Ірина, ваша думка щодо зарплатні?
Зарплатні не може бути у справжнього волонтера. Це вже є гранти, де наші міжнародні партнери закладають зарплати для людей, які розвивають ті чи інші теми. Це вже треба називатися, як я сказала, як Регіна, менеджери проєктів і все інше. Волонтерство – це зовсім інше. Я згадала старий приклад Маргарет Тетчер. В свій час вона була мама двійнят, молода, допомагала у свого тата в бакалійці працювати, але дуже хотіла зробити кар'єру політичну. І вона розуміла, що як діалог з громадою, а вона з дуже простої сім'ї, їй важко було зайти, тому що Велика Британія, ви ж знаєте, там є історія родин, все. Донька бакалійщика – це добре, але на велику кар'єру їй не світило. І вона пішла в свою партію волонтером, і вона майже 6 років пропрацювала, тому що у всіх політичних силах розвинутих цивілізацій є волонтери, які ходять до бідних сімей, до інвалідів, вони вивчають їх проблеми, розуміють, вчаться поважати людей, вчаться приймати біди. Тому що коли виходиш на якийсь великий рівень, щоб щось транслювати, повагу, любов, законопроекти, ти маєш розуміти, про що це. А це не просто літери, це життя людей.
Да.
І вона пройшла цю велику школу і колись писала, що якби я майже 6 років безкоштовно не обходила в майбутньому весь свій округ і не знала кожну родину, я би ніколи не стала прем'єр-міністром. Тому що коли мені задавали питання пізніше, а як ви знаєте там ту сферу, чи я зразу згадувала ці родини, які я роками вела, я говорила, а що ви мені можете? Тому що воно нічого не міняється, але треба змінювати соціальну складову, медичну складову і так далі, і так далі.
І ось що стосується волонтерства, волонтерство має йти від душі, від того, щоб зрозуміти, допомогти і отримати задоволення про практичну допомогу. Якщо ти не готовий отримувати задоволення, що ти свій час віддав людям, там нема що робити. Це не гроші і не прибутки.
Да.
Це просто життя з усіма його барвами, темними і світлими. Тому тоді ти волонтер.
Наступне питання, воно буквально випливає зараз з нашої розмови. Чи може депутат, депутатка займатися волонтерською діяльністю, бути волонтером-волонтеркою? До речі, зазначу, що в Чернігівській міській раді 42 депутати, і багато з них в той чи інший спосіб дотичні до волонтерської діяльності, займаються нею.
Моя особиста думка, не те, що можуть. Ну, по-перше, щоб бути волонтером, не треба у когось питати дозволу, тому що це твоє таке сердечне, душевне покликання. По-друге, якщо я і до депутатства, і після депутатства я була, є і буду волонтером, вважаю, що саме люди, які приймають рішення, які мають вплив, які мають авторитет, серед мешканців свого мікрорайону, або там педагогічних колективах, або іще десь, вони мають обов'язково бути волонтерами. Це моя особиста думка, і ну, я, наприклад, буду продовжувати волонтерську свою діяльність за будь-яких обставин. Але, звичайно ж, у мене навіть не приходило мені на думку ніколи, да, там, коли ми даємо гарячу їжу, або надаємо продуктовий набор, або якісь ліки, щось там собі думати або транслювати, наприклад, таке «голосуйте за мене», або там іще щось. Розумієте? А люди, вони самі потім будуть, я вже другу каденцію депутат міської ради, за мене і в першій, і в другій каденції проголосували люди саме як за волонтера. Саме по волонтерській діяльності мене знали, мене обирали люди там, де я проживаю. Тому я, і навіть коли от якісь такі катаклізми, да, і або там на Херсонщині, да, або навіть оця трагедія, яка у нас зараз, війна, люди зразу телефонують, прості мешканці, і кажуть, давайте будемо щось збирати, ми будемо волонтерами, ми будемо чистити картоплю і так далі. Тому це...
Пані Ірино, ваша думка?
Ну, що вам сказати? Зараз, мені здається, жоден депутат жодного рівня не може не бути волонтером. Тому що він живе серед реальних людей. У всіх людей величезна кількість питань, які треба допомагати супроводжувати. Якщо не вирішити, то хоча б супроводжувати в можливості цього вирішення. І більшість питань це стосується двох напрямків. Або це Збройні сили України і члени їх родин, або соціальні негаразди, які спричинені війною.
Як ти, будучи депутатом, не будеш цим займатися? Це те, ради чого люди за тебе надали твій голос. Тобто людина тоді не виконує свої обов'язки, і їй треба подумати, щоб здати мандат і передати людині, яка буде це виконувати. Це коротка відповідь. Що стосується подальшої історії, ну, депутатство – це більше негативу, чим позитиву. А волонтер – це більше позитиву, чим негативу. Ти зустрічаєшся з негативом, з бідою, але якщо ти допомагаєш навіть добрим словом, вислухав людину, вона тобі щиро подивиться в очі і подякує.
Да, да.
І ти щасливий, що ти зробив якусь правильну роботу. А депутатство ти завжди винен. Тому що у нас за рахунок, я не знаю, 30 років якихось всіх оцих перехресть наших ідеологічних, депутат – це погана людина. От чомусь так. А потім знайомляться особисто і дивляться, та нормально.
Але, ви знаєте, ну, у мене, наприклад, от таких моментів немає, тому що я ж кажу, що я так, ну, живу разом з своїми виборцями, будемо так <laughs> говорити, і на тому ж рівні матеріальному, економічному, як і вони. І ну, таких моментів не виникає. І плюс треба людям повідомляти, що депутатство саме на місцевому рівні – це громадське навантаження, це волонтерство, тому що депутат, він не отримує
Ви не отримуєте за це зарплатню.
Нічого.
заробітної плати, він, в принципі, нікому нічого не винен. Але якщо він свідомий, активний і відповідальний, то зрозуміло, що він буде займатися і волонтерською діяльністю, і, слава Богу, у нас більшість депутатів наших зараз цієї каденції, вони так відгукнулися і вони займаються цим всім. І завдяки цьому, до речі, Чернігів і вистояв.
Давайте повернемося до болючого, того, що наболіло на сьогодні. Коли Чернігову було важко, коли ми були в облозі і тривалий час підтримали нас у відбудові міжнародні партнерські організації. Але на сьогодні і Чернігів також допомагає тим містам, які перебувають під постійними обстрілами. Які приклади вам відомі такої допомоги? На що саме ми спрямовуємо свою підтримку?
Значить, ну, у нас тут відкрито і вже третій тиждень буде тривати пункт збору необхідного всього, що треба на Херсонщині. Ми починали, збирали і необхідні речі, ковдри, там, матраци, одяг. Зараз ми більш уже сконцентровані якраз на центри допомоги безхатнім тваринам. І от ми збираємо все, що треба для тварин. Також побутову хімію, все, що стосується, да, як вичистити, вимити оселі, допомогти, сміттєві пакети і так далі. У нас пункт працює з 9 до 15 години. Люди з задоволенням приходять. Я завжди от Дивуюся і завжди так пишаюсь тим, що думаю, а кому ж потрібніша допомога? Тим людям, які віддають, ну для кого це корисніше? Чи тим, для кого ми збираємо і які беруть? І бачу по людям, що ті, що віддають, вони отримують більше задоволення.
Величезне задоволення, да.
Я от спілкуюсь, да, якась прийде там така людинка похилого віку і віддає, видно, що вже останнє, да? Але вона думає не тільки про себе, а про когось.
І вона несе суспільну користь.
Значить, да, значить, життя продовжується, життя триває.
Так.
Ця людина приносить користь суспільству, це дуже важливо.
Це важливо. Пані Ірино.
Ну, ми співпрацюємо, якщо по херсонському питанню, з трьома центрами. В двох містах, в Одесі і в Миколаєві, знаходиться найбільша кількість переселенців, яких привезли з Херсонщини. В самому Херсоні центр працює, і ми майже щодня зізвонюємося з Херсоном щодня, як змінюються їх потреби. І ми ставимо, які зміни. Багато дуже ми відправили всього, що зібрали, і наша громада, і з області волонтерські центри, які з нами співпрацюють, той самий Любич, та сама Городня, Мена, Сосниця. Ми це все переправляємо на ці центри по категоріям. Що потрібно більше для переселенців, це Одеса і Миколаїв, і що потрібно тим, хто лишився в Херсоні, і особливо і повага нашим МНСникам. Тому що, звичайно, хлопці героїчні, наш центр допомагає їх не тільки супроводжувати технічними, але й кормить. І ось по вчорашньому дню ми говорили з керівником Херсонського Гончаренка центру. На сьогодні найбільше вони просять це газові горілки, такі, як нам були потрібні після того, як відійшли, тому що не було газу. Потрібні рукавиці ці для будівників, розгрібають ці всі завали і все інше, ці самі пакети для сміття. Потрібні резинові сапоги будь-якого розміру, тому що люди по цьому бруду ходять. І потрібно все, що зв'язано з дезінфекцією, тому що розлагається дуже, дуже жарко і теж треба все дезінфікувати. Що стосується їжі і футболки, з одягу це футболки, щось таке легке, теж потрібне. Ми збираємо в Гончаренко центр «Партнер», це Шевченка 9, з 10 ранку до 6 вечора, без вихідних, і потім звітуємо, як ми все це пересилаємо на Херсон, а там вже отримують люди. Я щиро вдячна Наталії Орловій, я щиро вдячна Наталії Власенко, це такі волонтерські центри великі, які теж з нами співпрацюють постійно, ми обмінюємося, ми допомагаємо один одному в потребах. Це ще раз говорить про те, що тут нема хто кращий, в когось якийсь напрямок, тут є взаємодопомога і взаємопорятунок. І от Херсон показав, я знов-таки наголошую, погоджуюсь з пані Регіною, що Червоний Хрест майже ноль. Купа інших міжнародних організацій, в статутах яких прописана допомога значить, населенню тієї чи іншої країни, якщо вони знаходяться в таких величезних катастрофах. А це величезна катастрофа світова. Вони майже нічого не зробили. А Україна стала зразу всіми міжнародними організаціями за один день. І люди, от Регіна каже, я кажу, я перший день, коли рванули Каховську ГЕС, і це вже почало, люди до вечора почали розуміти, що це відбувається, і зізвонюватись з друзями, знайомими, що, як. На ранок у нас два буси. Ми загрузили два буси, і дякую працівникам 25-го відділення Нової пошти, пошта гуманітарна. Хлопці і дівчата нам допомагали фасувати, щоб в найближче відправлення, яке у нас було, щоб все це пішло. І ми після обіду знов привезли, і знов, я кажу, люблю українців, як душу свою. Ми трошки вредні, але ми найкращі.
<laughs> Ви знаєте, я на цій ноті все ж таки подякую вам за розмову. Почули багато сьогодні корисної інформації. Хотіла ще запитати, які запити існують на сьогодні, які потреби, але, власне кажучи, найгостріше ми вже почули. Тому наша програма завершена, але ми пам'ятаємо, що війна в Україні триває. І який буде її результат, наша перемога залежить від кожної та кожного. Дякуємо волонтерам та віримо в Збройні Сили України. На все добре.